Смішинг. Оце смски от з такими вірусними посиланнями,
Захист від соціальної інженерії є надзвичайно важливим аспектом сучасної кібербезпеки. Соціальна інженерія, що базується на маніпулюванні людським фактором, стає все більшою загрозою для організацій і приватних осіб. Шахраї та зловмисники використовують хитрі та обманливі методи, щоб отримати доступ до конфіденційної інформації, виконати фішингові атаки або провести шкідливі дії. Аби не потрапити в пастку шахраїв, в молодіжному центрі «Loft» провідний фахівець Наталя Чабаненко провела тренінг для здобувачів освіти гімназії імені Віталія Катішова на тему «Соціальна інженерія. Безпека мобільних пристроїв».
Мобільні телефони зараз є майже у кожної людини в світі, і це не тільки можливості, а це ще й небезпека. Небезпека, яка є з нами кожного дня, і вміння боротися з цією небезпекою якраз ми здобуваємо на тренінгах з медіаграмотності, кібербезпеки та протидії кібербулінгу.
Поглиблюючи знання про соціальну інженерію та безпеку мобільних пристроїв, учасники заходу розглядали усі небезпеки, які чатують в мобільному телефоні, як виявити їх і забезпечити безпеку свого смартфону.
Е, Мені дуже сподобалась ця програма. Е, Дякую, що ви нам розповіли, що не потрібно нажимати про всі, на всі сайти, які нам е, скидують на телефон. Не потрібно писати е, і давати свою електронну почту і так далі.
Під час тренінгу учасники активно брали участь у практичних вправах. Вони розглядали підозрілі смс-повідомлення та сценарії соціальної інженерії, обмірковували та вирішували, як вчасно реагувати.
Захід проведено в межах програми ю ес ей ай ді «Мріємо та діємо», яка втілюється ай рекс у партнерстві з ге о «Молодіжна платформа», що дає змогу молоді нашої громади е, почувати себе безпечно, здобувати нові навички, е, вміти в просто, не просто розбиратися в е, соціальних мережах і в інтернеті, а завжди бути е, на чеку і завжди вміти протидіяти тим чи іншим небезпекам, які стикаються і з якими зараз ми можемо зіткнутися в телефоні.
Учасники обговорювали свої власні досвіди та ділилися порадами, як вони можуть застосовувати здобуті знання в повсякденному житті. Інтерактивні дискусії допомагали закріплювати навички та розширювати розуміння безпеки в інтернеті.
Мені дуже сподобалася ця проведена зустріч, тому що ми дізналися дуже багато всього цікавого. Та я хочу подякувати Наталі, що вона нам таку гарну зустріч провела.
Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.